Через війну та евакуацію людей на вулицях українських міст залишилося багато безпритульних тварин. Тому наша вже постійна рубрика для мене така важлива і така щемлива.
Разом з центром врятованих тварин URSA ми шукаємо новий дім та люблячі родини для собак із притулку. Кожен з наших хвостиків мріє лише про одне – знайти своїх.
А якщо ви поки що не маєте змоги прихистити тваринку, неодмінно після етеру знайдіть цей сюжет у наших соцмережах, у Фейсбуці, Інстаграмі або на Ютубі і просто зробіть репост. Можливо, саме так майбутній власник побачить пухнастика та швидше подарує йому дім і турботу.
Пішли. Ми центр врятованих тварин URSA. Це одна із собачок, її звуть Білочка, яких ми евакуювали з Мирнограду у серпні цього року. Всього було 5 собачок, яких ми привезли, і не дивлячись на те, що наш центр переповнений, ми не змогли відмовити у допомозі. Білочці десь 7-8 років, вона була, скоріш за все, домашньою тваринкою. Нам допомогла евакуювати їх смілива дівчинка Наталія, яка одна вивезла за тиждень десь 100 тваринок. Перший тиждень собачки перебували у ветклініці і були в сильному стресі. Зараз ми вже перевезли їх до нашого центру, і вони потрошки адаптуються, залюбки гуляють і дуже люблять печухони та смаколики. Якщо ви хочете стати новим господарем, другом та людиною саме для цієї собачки або бути фінансовим опікуном, переходьте за QR-кодом і зв'яжіться з нами.